Роботи дуже багато. Думаю, що скоро дадуть кабінет, старий вонючий научний кабінет. Люблю таке.
Трьохповерхові гаражі. Це називається Шанхай. Зараз відкриємо гаража, а потім я зроблю вид, що я такий великий погрузчик і носильщик.
Покрутись, как модель.
Наші хімія, бантакор є, він стоїть день.
Це жіноча робота.
Следующий кадр. Мишин труп.
Ну і найголовніше, переклашини наш старий дрон. Так, друзі, ну що, пройшов час вам розказати пару цікавих секретів нашого існування і виробництва. Зараз ми знаходимося, я не знаю, чи це Вишньове, чи це Крюківщина, не зрозуміло. Одним словом, ось тут позаду мене, ось тут, в п'ятисот метрах знаходиться кулінарний центр ем ха пе. Ми тут знайшли чудовий арт-об'єкт, гаражі. І не просто гаражі, а трьохповерхові гаражі. <laughs> Колись давно я зрозумів, що є такі будови. Я ще почув дуже гарну назву для них. Це називається Шанхай, коли дуже маленький об'єкт малюють прям багато-багато-багато. Значить, зараз ми будемо забирати свої речі. Що це значить? Це значить тільки одне, що зараз ми всі свої причіпи будемо пакувати наші віщички. А можете відкрити мені? Богдан, можеш мені гаража відкрити? Відкрий мені гаража. Зараз відкриємо гаража, а потім я зроблю вид, що я такий великий погрузчик і носильщик. Ми всі будемо носити.
Я і тебе зніму.
Як тобі локація з нашим гаражом?
Я думала, что тут гаражи как...
Як гаражі?
Да.
Ні, у нас все красиво. Ми навіть коли обсираємося, то робимо це гарно. Правильно, ми ніколи не обсираємося. Це все опит. Хоп! Відкривається гараж, ми в нього заходимо. І що ми бачимо всередині? Ми бачимо свої власні речі. Да, це скарб. Наші всі генератори, мішалки. Бачите, такі мішалки, сякі мішалки. Рожева, жовті, наші дрони. На другому поверсі у нас була е, виставлена така, як це називається, зона. Ну, одним словом, у нас тут стояли стілажі. Ось тут і ось тут. Багато-багато стілажів, і тут на стілажах стояли дрони. Не вдалося це зазняти, тому що було купа роботи. Але насправді це вже і не важливо. Резина ось наша лежить. Бачите, дрони, бащі для розкидання. Коротше, все, що треба. Готуємося на виїзд. Справедливості заради, це реально крута локація. Два поверхи, один підвал яма. Це для того, щоб не замерзали ні наші батарейки, ні наші дрони, нічого, що може замерзнути. Зараз ми будемо звідси вимітатися. Починаємо прям. Прям починаємо вимітатися. Тут чотири дрона, а не два.
У нас ще хімія, бантакор є, він стоїть день.
Вигружаємося з гаража, скоро будемо на новій офігенній локації. Слідкуйте за нами, ми все вам покажемо і розкажемо.
Так, друзі, хто не знає, Черняк Микола, великий любитель наукових історій. <laughs> От приїхав в свій інститут цукрових біоенергетичних ресурсів і цукрових буряків. Пишу тут докторську. Роботи дуже багато, а наука і бізнес совміщаються дуже важко. Грати на всіх інструментах одночасно. Ух тишка. Що тут таке поставили гарне? Думаю, що скоро дадуть кабінет. Буду справжнім науковцем. Мене, до речі, так як мені треба, щоб картинка в мене мінялась постійно, я б щось би таке <laughs> замотив би такий старий вонючий научний кабінет з пентіумами, з екранами здоровими. Таке ще паскудне, вонюче. Я б кайфував би. Люблю такі речі. Ну що, я прийшов. Все, пока.
Що ми сьогодні робимо?
Нова пошта, грузоперевозки. Сьогодні тут, завтра там.
Приїжджаємо на нову базу.
Конечно.
Це жіноча робота.
Следующий кадр — Мишин труп. <laughs> За сексизм.
Тримайтесь, пані. Займайтеся виключно жіночою роботою.
Друзі, ну що, ми на новій локації. Пройшов всього-навсього місяць, ну, може, чуть більше, як ми тут. Дуже-дуже багато було роботи з усіх сторін, з гаражів, з офісів, з складів, все перетягнули сюди, і то ми ще не все перетягнули. Пішли, покажу вам. Генератори Д дванадцять тисяч, Д дванадцять тисяч п'ятсот. Е, ну, всі беушні нотарики наші, які є. Генератор Д дванадцять п'ятсот, Д дев'ять тисяч. Ну, само собою, що е, повний фарш по дронах, куча розкидачів. Отак виглядають розкидачі.
Наші мішалки, половину вже розібрали. Ну і найголовніше, переходь сюди. Наш старий дронопарк. Ми його будемо оновлювати. Якщо ви хочете щось купити у нас із беушних тридцяток, у вас приблизно дві неділі, я думаю, максимум місяць. Це останній вагон. Ми розпродаємо тридцятки і переходимо на п'ятдесятки. Чому? Я просто хочу, щоб все було уніфіцироване. А то, якщо у мене будуть тридцятки, сороковки, п'ятдесятки, мені треба на все це буде запчастини. А я не хочу дуже багато запчастин. Я хочу одні запчастини на всіх, щоб вони були всюди. Отак от, отака логіка. Це наша локація, я від неї просто кайфую, не дивлячись на те, що я замотаний, втомлений з е, цими такими вже очима, які засипають. Насправді я дуже щасливий, тому що краща локація, важко її придумати. Все тут, все під боком, позаду ще є локація, де у нас стоять машини і причіпи, пішли покажу. Вже вечір і ніч, і майже нічого не видно. Ага, тут готовлять е, зернятко на відгрузку. Машини, генератори, десь, я думаю, вам щось там вам видно. Також у нас є другий поверх, ми там проводимо фантастичні навчання, там є великий телевізор, зручні крісла, сидіння. Ми навчаємо там пілотів. Це найкраща локація для того, щоб реалізувати всі наші великі бажання. Слідкуйте за нами. Ми ще багато чого вам цікавого розкажемо. Я думаю, ми ще знімемо це посеред дня, щоб навіть трохи розпихаємо дронів ще тут. І ми ще знімемо гарно-гарно, коли тут буде прибрано. І гарно. Поставте, пожалуйста, музичку з життя.